Фрагмент човна 18 століття знайшли на дні обмілілого Дніпра на Хортиці.
Це фрагмент військового човна 18 століття, а точніше 1735-1739 року, пов'язаний з війною з Туреччиною. Тип цього човна – дубель-шлюпка.
Єдина можливість зберегти пам'ятку – законсервувати її прямо у водах Дніпра. Бо якщо човен опиниться на суші, то почне руйнуватися.
На жаль, з умовами військового часу ми не можемо зараз забрати цей корабль, тому що частина людей мобілізована, не вистачає коштів на реставрацію. Все, що зараз можемо зробити, це максимально засипати корабель піском, затягнути агроволокном і укріпити склон, щоб наступне коливання рівня Дніпра знову не розмило ці дошки.
Зберегти пам'ятку – справа кропітка, тож працівники заповідника «Хортиця» звернулись за допомогою до комбінату «Запоріжсталь» та громадської спілки «Зелений центр Метінвест».
Ми розуміємо, що це традиції, ми розуміємо, що це наша культурна спадщина. І, звичайно, Зелений центр разом з Запоріжсталлю, з молоді Запоріжсталі, з співробітниками заповідника Хортиця згуртувались, взяли потрібні матеріали, інструмент. Ну і сьогодні маємо новий досвід. Тепер ми трошки археологи.
Волонтери завзято працювали попри вітряну та холодну погоду. Все, аби цей артефакт був доступний для вивчення для майбутніх поколінь.
Комбінат завжди стоїть поруч з країною, з містом і завжди вносить свій вклад як в розвиток, так і в історію нашого рідного краю.
У національному заповіднику сподіваються, що незабаром зможуть дістати та відправити фрагмент старовинного човна на реставрацію.